Не треба видавати за патріотизм.
А щоб гарантувати безпеку і необхідну стабільність,
перетворення Україну в колонію безправну.
Сьогодні у мене шикарне настроєння. А? А постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Ну, хай походить.
Він не ходить.
Наша спільна ініціатива, на жаль, трошки запіздала, тому що вона була спроєктована трошки для інших речей.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need a translator.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
This is the great role of President Zelensky.
Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте.
Довгий був день, емоційний.
Шлях України до успіху – це дорога з двостороннім рухом. Ми, як влада, будемо працювати чесно, але нам потрібен і ваш крок назустріч.
Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком.
Маніпуляція, русаки, пробачте, нахватили, все, він каже, він буде нас кончать, все, а тут всі, ой, ні, ні, та крот не зовсім крот, а все, та я за це відповідаю, і він це підписав.
Ну, по-перше, я мер, це моє місто. По-друге, такі акції проходять, мені дуже важливо тут бути з одного боку, а з іншого боку, я повністю підтримую тих людей.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Зате зараз, як ми перевзулися. А перевзулися ми тому, що президент сказав.
Зараз відкриваєш на весь інтернет. Усик переміг, Усик переміг. А сьогодні мої друзі штурманули посадку, забрали дві позиції без жодних втрат. Тиша. Головне, що Усик переміг. Це дуже важливо. Слава Україні! Помста в бою.
Крим – це Україна?
Крым – это Крым.
Я не разделяю наши народы, ибо мы славяне. Давайте вот так и будем говорить. Славяне. У меня в России очень много поклонников моих. Очень много по всей России. И, в принципе, я не разделяю наши народы.
Все покажете или вырежете, как всегда?
Всезагальна ненависть суспільства до працівників ТЦК – це одна з найвдаліших операцій російських спецслужб в українському інформаційному просторі.
Йдемо з паном президентом. Привіт.
Вашу мать! Як ви посміли на нас наступать? Лента за лентою набої подавай, українські повстанці в бою не відступать. Гей, гей, москалі, гей, гей, москалі, гей, гей, москалі.